Єдина функція навушників – це буквально показувати, що ти в навушниках, і не говорити з тобою.
Вони тут лежать як котик в ліжечку. Десь звучить музика, і ти такий стоїш.
Одночасно ловиш сонний параліч, все окей.
Ну, не знаю, я не користуюсь чохлами, не ті відчуття. Картопля. Картопля. Серед тих, хто напишуть коментарі, і тих, хто підписаний на наш канал, ми розіграємо ці навушники.
Катя Глініна має татуювання феї, бо мріяла стати феєю. Має татуювання жаби, бо мала план Б. Сергій Афонський вірить в гороскопи, бо він типовий рак. Насміхайси над девайсом.
Привіт, народ!
Вітаємо вас!
Сьогодні ми знову, Сергій і Катерина, будемо оглядати девайси і
Не знаю, Сергій, я сьогодні гавайська квітка.
гавайська квітка. Який девайс у нас сьогодні?
Сьогодні у нас навушники від Sony WH-1000XM4. Ось такі малиші.
Малиші, <laughs> це шикарні великі навушники.
<laughs> Тут є оптимізатор шумогасіння і атмосферного тиску. Мені звучить вау, оптимізатор атмосферного тиску. Мені просто цікаво, чи можна тоді з цими навушниками ниряти на глибину?
Ну хіба що на глибину насолоди від бездоганного звучання.
Я думаю, що таке саме бездоганне звучання буде, наприклад, в літаку, тому що там вже змінюється тиск, і це ідеальні навушники для літака.
Угу.
Shake, shake, shake that ass. Go, go, go. 50 in the house, bounce. Y'all already.
Вау! Супер, будеш в літаку, розкажеш. Отже, наступна. <laughs>
Трошки нервового сміху від Сергія. Ще у цих навушників є функція адаптивного управління звуком, яка дозволяє тобі керувати шумогасінням і, власне, звуком в залежності від оточуючого середовища і що відбувається, в общем, в тебе навколо. Тобто, якщо ти їдеш в громадському транспорті і в тебе включене шумозаглушення, то оголошення диспетчера ти все одно будеш чути.
Мені цікаво, якщо в тому ж громадському транспорті ти їдеш в своїх прекрасних навушниках і якийсь рандомний пасажир починає з тобою говорити, чи заглушать його навушники, чи считають вони його голос як голос диспетчеру, чи ні?
Oh, no! Тому що, ну, давай будемо чесними, єдина функція навушників в громадському транспорті – це буквально показувати, що ти в навушниках, і не говорити з тобою.
У мене був знайомий, який носив навушники, навіть в яких не грала музика, просто щоб його не чіпали в транспорті.
Так, я теж так часто роблю, чесно кажучи.
Якщо ви так робите, <laughs> напишіть в коментарях, подивимось, скільки нас інтровертів.
Я так роблю, щоб зі мною не підходили знайомитись на вулиці.
І ще навушники на очі, отак. <laughs> Повністю в навушниках.
<laughs> Так.
We're jamming.
У цих навушників є така дуже прикольна опція. Це те, що вони зупиняються, коли ти починаєш розмовляти. Вони зупиняються, коли ти їх знімаєш, і продовжують звучання, коли ти їх вдягаєш.
Вау, це дуже зручно.
Угу.
А яка ще є опція у цих навушничків? Це сенсорне управління.
Дуже зручно. Тут є таке зображення, інструкція.
Ціла інструкція, як керувати сенсорно навушниками.
Але до цього дуже швидко звикаєш. І в мене був такий досвід, були навушники з сенсорним, значить, управлінням. І потім ти починаєш лізти рукою до вуха автоматично, навіть коли не слухаєш на навушниках. Просто десь звучить музика, і ти такий.
І люди такі: боже, що з Серегою? І у відповідь, та в нього були сенсорні навушники, він тепер кожен раз, коли чує просто, як грає десь музика, починає трогати себе за вухо і все.
У цих навушників заряду вистачає на 30 годин звучання.
О, боже мій, це дуже багато, дуже.
30 годин. Ну, моїх барабанних перетинок не вистачає на стільки годин. Мені вистачає їх, ну, там, на один альбом Slipknot.
Максимум. Але знаєте що? Це от ідеальний варіант для мене, тому що я люблю засинати з навушниками, аби не чути галас сусідів, бо в мене дуже чутливий слух. І точно вистачить до ранку заряду.
Ну, або коли ти заходиш в купе десь, і твій сусід починає храпака давати. Але я подумав, як важко спати в цих навушниках, ти кажеш спати. Це треба отак,
Так, спиш, слухаєш музику і одночасно ловиш сонний параліч.
як Дракула, стоячи.
Все окей. <laughs>
Дуже зручно.
До речі, про зручності. У цих навушників ще й дуже зручний чохол.
Ну, не знаю, я не користуюсь чохлами, не ті відчуття.
Просто пам'ятайте, що не користуєтесь чохлами, то і на техогляд треба трошки частіше ходити. Угу.
Розпаковка.
Розпакуємо.
Давай.
О, диви, як капот. Ой, доставай.
Кришечка.
Угу.
Щоб ти не загубив.
Вау.
Дуже, до речі, невеличкого розміру чохол і дуже приємний.
Да.
Оп.
Вау.
Боже! Вони такі милі.
Знаєш, вони тут лежать як котик в своєму ліжечку.
Так. Який так згорнувся.
Мур-мур-мур.
Або мені вони чомусь ще на равлика схожі. Але дуже милі, дуже милі.
Дуже приємні на дотик.
Хочу дістати. О, слухай, вони дуже легенькі.
І тут дуже приємно. Я б тут жив.
Живий, Серега, забирай. Дуже легенькі. Вау! Я би хотіла їх приміряти, але в мене зачіска, я не можу.
Давай. Тільки отак. Бігом, давай.
Слухай, я прям, вони ще навіть не увімкнені, а я вже, ну, тут дуже хороше шумозаглушення. Я вже прям як під водою трошки. Да. Угу. Да, до речі, напишіть коментар, чи ви згодні з цим. <laughs>
Тобто вони не тільки блютуз навушники, вони ще й дротові. Ти можеш по олдскульному 3,5 міні-джек під'єднати, дивись, отак от, якщо в літаку їдеш.
О,
<laughs> Давно не користувався літаками.
це для того, щоб в літаку підключитися до цього маленького комп'ютерчика і подивитися фільми, наприклад, знаєш, на моніторчику, які є.
Да. І вони отак от складаються, і те, що ми знаємо, наприклад, у наступної моделі, у п'ятої моделі, це четверта, там вже так вони не складаються.
До речі, так. І мені здається, це дуже кайфова особливість. Навіть в сумку ви їх кладете без цього чохла, і це вже дуже зручно.
Да.
Плюс немає страху, що ти зараз загнеш і поламаєш, тому що воно не згинається.
Тест-драйв.
Ми дізнались, що у цих навушників є прекрасний сенсор, який працює, але чи буде він працювати в природних умовах?
Наприклад, влітку, коли у вас руки або липкі від кавуна, або в піску.
Або ви свиня <laughs> просто. Або взимку, коли ти весь закутаний в турботу своєї бабусі, яка тобі рукавички в'язані і шапочку. Давайте перевіримо це на нашому непередвзятому тест-драйві.
Чур я літо.
Та я поняв.
Якщо ти, наприклад, лежиш на пляжі, загораєш і хочеш це робити з навушниками, ти так лягаєш?
Угу.
Отак. Наскільки це зручно?
Наскільки це дивно? Ага. Ну, я поняв, да.
Чесно, в цілому дуже незручно. О. Виглядає ненадійно.
Коротше, план не спрацював.
Ні влітку, ні взимку.
Ладно. Але знімаєш, і вони вимикаються прекрасно. А отак вдягаєш і...
Але перевіряли ми іншу функцію. <laughs>
Тест-драйв.
Чи бувало у вас таке, що ви їдете в громадському транспорті в навушниках і до вас хтось звертається? І вам так не хочеться знімати навушники, натискати на паузу, і доводиться буквально читати по губам.
Да, і зараз ми в нашому тест-драйві перевіримо, наскільки ми готові до от таких от.
Життєвих ситуацій з цими навушниками.
І ми будемо грати в таку гру. Кожен з нас за одну хвилину має вгадати по губах якомога більше слів.
І при цьому на нас будуть навушники ці з шумозаглушенням.
Хто перший?
Давай я. Я буду вгадувати.
Ти вдягаєш, да?
Так.
Ми готові, музика грає, слова готові. Так, перше слово. <laughs> Я маю казати це слово, вибачте. Слон. Слон. Слон.
Сок, шок, ток, ток, кок, ток.
Слон. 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 <laughs> Це дуже весела гра.
Сон,
Слон. Ну, майже, окей. Наступне. Банан. Банан.
мала, малан.
Банан. Майже, окей. <laughs> Картопля.
А, там валан був?
Не. Наступне. Картопля. Картопля.
За, жо.
Картопля. <laughs> Все, час. Час, час, час.
До речі, як ви вважаєте, яка саме пісня грала у нас весь цей час в навушниках?
Ваші варіанти напишіть в коментарі, а серед тих, хто напишуть коментарі під цим відео, і тих, хто підписаний на наш канал, ми розіграємо ці навушники.
Ну це ж просто бомбічне предложення, я вважаю. Треба брати, треба брати.
Оцінювання.
Отже, переходимо до оцінювання. І перший критерій у нас
Трендовість. Ну, слухай, вони класно виглядають, дуже милі, дуже стильні. Тому я би поставила, ну, таку 8-9, що скажеш?
вісімка. Я думаю, вісімка.
Згода. Інноваційність, наскільки вони смарт. Слухай, доволі смарт. І під літак підлаштовано, і сенсорне управління є, і шумогасіння, і...
З дротом, без дроту.
Так, слухай, ну я би 9 поставила.
Клас, ці вміють багато. Ну, добре, Катерино, 9.
Чиловість. Вони, кстати, через те, що легкі, то супер чил.
Це максимальний чил, 10 балів.
Ну, це ж 10. Статусність.
Ну, ти казала про Sony, і плюс тут є якась така невеличка позолота слеш побронзота. <laughs> Ну, коротше, мені здається, це вісімка.
Давай 8. І фешенебельність.
Ну, в моєму розумінні, фешенебельність – це щось, що звертає увагу. Вони не привертають сильно уваги, тому це десь 7 балів.
Давай п'ятірочку я би навіть поставила, так.
П'ятірочка? Добре, п'ятірка. Так, на любителя.
Отже, ці навушники набрали 40 балів.
Що є дуже класним, не найбільшим, але дуже класним результатом.
Да, але ж це, ну, пам'ятаємо, це не телефон, це навушники. І вони свою функцію виконують прям на ура.
Просто чудово. Насправді я би собі хотіла придбати такі навушники, чесно кажучи, але, зізнаюсь, в мене є навушники іншої фірми.
Зрадниця. Але напишіть в коментарях, а які у вас улюблені навушники, яка марка. Ми почитаємо, і може дійсно там таких, як ти, ще є.
Багатенько.
Да.
Плюс, звичайно, ставте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові випуски, ставте вподобайку, радьте нас своїм друзям і хоча б просто дивіться нас, нам приємно.
Так, побачимось в нових випусках, а на сьогодні це все. Па-па!
Па-па!